двадцяте вересня, четвер, у ефірі новини на каналі «BusinessTV». В студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. Сказано, зроблено. Українська біржа протягом години зупинила торги. Учасники ринку протестують проти чинної редакції депозитарного закону і просять президента його ветувати. Генпідрядники жаліються на девелоперів, хочуть не п'ять, а двадцять п'ять відсотків від вартості будівництва. Девелопери незадоволені генпідрядниками, кажуть, ті їх шантажують. Як зупинити скорочення ринку генпідряду? І жінки як надія танзанійської економіки. Друга після туризму стаття заробітку для усієї країни – експорт морських водоростей – справа майже суцільно жіноча. Скільки вони мають на своєму бізнесі? шістсот мільйонів доларів отримала за свої єврооблігації Україна від іноземних інвесторів. Йдеться про дорозміщення липневого випуску євробондів на два мільярди доларів. Ціна дорозміщення виявилася нижчою. Якщо влітку євробонди мали прибутковість дев'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних, то тепер вона становить сім з половиною відсотків. Організувала операцію Джей Пі Morgan, Morgan Stanley, ві ті бі Capital і російський Сбербанк. Аналітики кажуть, Україна здійснила запозичення на невигідних умовах під надто високі відсотки. Сказано, зроблено. Попри попередження Нацкомісії із цінних паперів та фондового ринку про можливе позбавлення ліцензії, українська біржа торги таки призупинила. У такий спосіб учасники українського фондового ринку протестували проти чинної редакції депозитарного закону, закликаючи президента його ветувати. У іншому разі, із сімдесятивідсотковою вірогідністю українська біржа своє існування припинить, каже очільник біржової ради Ігор Мазепа. Усі варіанти розвитку подій розглядала Ганна Куріна.
Це сталося вперше в історії країни. Українська біржа припинила торги в робочий час через страйк. Її керівництво запевняє, основні гравці такий захід підтримали.
Компаний, профессиональных участников фондового рынка, кстати, те, которые делают девяносто девять процентов оборота на украинской бирже, они высказались за то, чтобы мы действительно приостановили торги в знак протеста принятия парламента этого закона.
Учасників біржі обурила остання редакція закону про депозитарну систему, а саме положення про створення єдиного розрахункового центру. На їхню думку, такий центр стане своєрідним монополістом на ринку. А найбільше непокоїть фондовиків те, що він, концентруючи фінансові потоки, водночас проводитиме ризиковані клірингові операції.
Если организация, которая будет заниматься расчетом, будет заниматься одновременно и клирингом, то это означает, что деньги, которые э, доверили участники этой организации, будут находиться под серьезной, большой угрозой.
В українській біржі запевняють, якщо президент підпише новий закон, під загрозою знищення опиниться ринок ф'ючерсних торгів. Крім того, нова система відлякне національних та іноземних інвесторів. А от у Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку причин для паніки та страйків не бачать. Запевняють, новий закон писали, спираючись на рекомендації поважних міжнародних організацій, і дослухалися до учасників ринку.
То, что сейчас реформируется учетная и расчетная система на фондовом рынке, это требование времени. Это результат очень серьезной и длительной работы.
Якщо ж закон усе-таки набуде чинності, українська біржа, імовірно, призупинить діяльність, прогнозують її керівники. Ганна Куріна, Олексій Попов, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Business».
Уже тринадцяту державну газорозподільчу компанію придбав сьогодні «Газтек». Цього разу купив державний пакет акцій публічного акціонерного товариства «Кримгаз», віддавши за майже двадцять чотири відсотки акцій сорок два мільйони шістсот сорок тисяч гривень. У тендері, крім «Газтеку», традиційно брала участь компанія «Фінлекс Інвест». І цього разу, власне, усе. Згідно з умовами конкурсу, блокуючий пакет підприємства зберігає за собою держава. «Кримгаз» надає послуги із транспортування природного і нафтового газу, його розподіл і поставки на території Криму. Він обслуговує мережі загальною довжиною майже дев'ять з половиною тисяч кілометрів. Раніше, нагадаю, «Газтек» викупив держпакети акцій дванадцяти обл і міськгазів, віддавши за них двісті вісімдесят три мільйони. Контролює «Газтек», власне, як і «Фінлекс Інвест», голова ради директорів компанії «Груп Ді Еф» Дмитро Фірташ. Обсяги виробництва сталі на криворізькому заводі «АрселорМіттал» відчутно скоротилися майже на сорок відсотків за останні вісім місяців до двох мільйонів двохсот тисяч тонн. А ось виробництво чавуна та прокату за цей період навпаки збільшилося на дев'ятнадцять і дванадцять з половиною відсотків відповідно. «АрселорМіттал» виробляє десяту частину усієї світової сталі і працює у більш як шістдесяти країнах. В Україні володіє ВАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» близько дев'яноста відсотків продукції комбінат експортує. На збитковість свого бізнесу бідкаються українські генпідрядники. Кажуть, гонорар у п'ять відсотків від вартості будівництва розвивати справу не дозволяє. Чому не поспішають збільшувати цифру девелопери і чому генпідрядники дедалі частіше кидають замовлення на півдорозі? Аргументи представників усього будівельного ланцюжка слухав Лесь Димань.
Замовлень в українських генпідрядних компаній у першому півріччі дві тисячі дванадцятого не менше, ніж за аналогічний період торік. Втім, будівельники запевняють, це завдяки підготовці до євро. Якби не чемпіонат з футболу, контрактів було б підписано значно менше. Ринок досі не може оговтатися після фінансової кризи дві тисячі восьмого року.
Что по сравнению с две тысячи седьмым — две тысячи восьмым годом Объем рынка упал минимум в три раза, если говорить о долларовом выражении. Соответственно, те компании, которые на рынке остались, многие с рынка ушли, да, но те, кто остались, многие демпингуют, да, то есть можно сказать о том, что общая маржинальность контрактов существенно снизилась.
Скорочення маржі генпідрядники списують на небажання замовників платити за виконані роботи більше ніж три-сім відсотків від собівартості будівництва. У компанії «АК Інженерінг», яка була генпідрядником ен ес ка «Олімпійський», пояснюють, з приватним замовником доводиться працювати частіше, ніж із державним. І виконати такі контракти дуже складно, тому що замовник ігнорує державні будівельні норми.
В Д Б Н он смотрит редко, поэтому часть своих функций он в контракте закладывает на исполнение генподрядчикам. При всем при этом он не хочет платить ему никаких генподрядов. Он говорит, вы же в Д Б Н должны получать от субподрядчиков, получайте. Но субподрядчика при всем при этом он хочет контролировать.
Щоб справи пішли на покращення, генпідрядники пропонують девелоперам підняти відсоток дохідної частини для виконавця будівельних робіт до європейського рівня. Тоді, кажуть, бізнес перестане бути збитковим.
Э, Аналогично за рубежом на сегодняшний день по анализу от семнадцати до двадцати пяти процентов доходная часть генподрядных структур. Это имеется в виду Европа, та же Италия, Германия, Америка и так далее.
У свою чергу девелопери не поспішають йти на поступки генпідрядникам. Кажуть, під час реалізації майже кожного проекту і без того доводиться доплачувати чималі гроші. Крім того, будівельні компанії, які виграли підрядний тендер, нерідко погрожують покинути проект, якщо доплати не буде.
И самое страшное, когда генподрядчик в середине строительства начинает шантажировать. И это сплошь и рядом. И говорит, ну подожди, да, я тендер выиграл, но, к сожалению, вот мы посмотрели, ситуация поменялась. Я готов уходить, берите, ищите нового. А что значит поменять генподрядчика, на которого организованы все э, документации, все? Это невозможно практически. Любой проект просто становится убыточным.
Вихід девелопери вбачають у створенні власних генпідрядних компаній. Тоді контролювати виконавця легше і гонорар можна скоротити. Це може позитивно вплинути і на розвиток ринку в цілому.
На сьогоднішній день самим розвинутим напрямком у будівельній галузі це є напрямок замовника. От. І фаховий замовник, знову ж таки, він буде формувати в себе фахового інженера або фахову генпідрядну організацію. І рано чи пізно ця фахова генпідрядна організація, вона буде виходити на ринок на самостійні, на самостійні роботи. Вона буде розвиватися і буде давати рентабельність.
Втім, є і ризики, кажуть експерти. Власні генпідрядні компанії не завжди вигідні. Доводиться витрачати кошти на утримання буднапрямків, які можуть бути непотрібними. Разом з тим, експерти погоджуються. Винагорода виконавця робіт має бути не меншою десяти відсотків від собівартості будівництва. Однак поки що девелопери не можуть піти на таке підвищення, оскільки тоді зростає ризик, що заробити на новобудові не вдасться. Лесь Димань, Олексій Попов, Павло Нечипоренко. Новини, телеканал «Business».
Чи відновлювати свої потужності у Китаї повністю, японські автовиробники не визначилися досі. Попри намагання Пекіна зупинити антияпонські протести, ці настрої не вщухають. Про рішення компанії на тлі острівної суперечки Анастасія Боронець.
Більшість японських компаній відновила роботу своїх заводів у Піднебесній. Серед них Sony, Canon та деякі автовиробники. Хоча підприємства Honda та Toyota досі стоять. Президент Toyota каже, коли сам побачив, як протестувальники трощили автівку японського бренда, вирішив – безпека понад усе.
えー、あくまでも本当に安全、えー、確保
Наш пріоритет – це захищеність і безпека. Наразі кожна компанія сама вирішує, чи відновлювати їй діяльність в Китаї в такий нестабільний момент.
Експорт Японії знижується третій місяць поспіль. У серпні він впав майже на шість відсотків, а торгівля з Китаєм аж на десять відсотків. Але це показники до початку острівної суперечки між країнами, зазначають аналітики. Тож прогнозують, ситуація ще погіршиться.
Trade conflict, I think the
Причина – Японія вже не зможе отримати перевагу від торгівельного профіциту з Китаєм, а в довгостроковій перспективі постраждають інвестиції. В будь-якому разі Японія, як експортер техніки, зазнає неприємностей більше.
Торгівля між Японією та Китаєм торік сягнула триста сорок п'ять мільярдів доларів. Тож падіння її обсягів матиме наслідки і для глобальної економіки. Банк Морган Стенлі знизив прогноз зростання світового В В П цього року на одну десяту відсотка. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Пежо Сітроєн нарешті визначився. Свою логістичну компанію «Гевко» продає росіянам. За вісімсот мільйонів євро сімдесят п'ять відсотків акцій «Пежо» придбає компанія «Російські железні дороги». Аналітики оцінюють угоду позитивно. «Гевко» отримає змогу розширити свою діяльність у Центрально-Східній Європі, Китаї, Індії і передусім у Росії. Свою логістичну компанію французький автовиробник продає у рамках реструктуризації бізнесу. За перші півроку «Пежо» отримав вісімсот дев'ятнадцять мільйонів євро чистих збитків, а його загальні борги наближаються до двох з половиною мільярдів євро. Півтора мільйони доларів тільки на обслуговування. Володіти літаком бізнес-класу задоволення не із дешевих. Недешево коштує такий літак спроєктувати і побудувати. Над новим поколінням бізнес-джету канадська компанія «Бомбардьє» працює уже п'ять років. Далі про це Руслан Шаріпов.
двадцять мільйонів доларів і ви власник комфортабельного літака бізнес-класу. Над розробкою одного з таких повітряних суден довгий час працюють у компанії «Бомбардьє». Уже наступного року авіабудівний підрозділ канадської компанії планує приступити до серійного виробництва моделі Learjet вісімдесят п'ять.
У цей проект уже інвестовано п'ятсот мільйонів доларів. Наше основне завдання – довести його до завершення і взятися за серійний випуск літака.
Літак стане найбільшим у сімействі Learjet. Максимальна дальність польоту нової моделі понад п'ять тисяч кілометрів. Розрахована вона на вісім пасажирів. Велику увагу в компанії приділили їхньому комфорту.
The key things that
Основна перевага моделі літака Learjet вісімдесят п'ять – відповідність останнім вимогам та повністю оновлений дизайн. Він має дуже гарні показники. Під час злету і посадки пасажири майже не відчувають дискомфорту.
Нині перші літаки на різних стадіях виробництва. Тестуванням нової моделі займаються розробники у Мексиці.
Learjet вісімдесят п'ять – це мультинаціональний проект. Над ним працюють у США, Канаді та Мексиці. Це зумовлено передусім досвідом, яким ми можемо скористатися у кожній з цих країн.
Бомбардьє – третій у світі виробник цивільної авіації після компаній «Боїнг» та «Аеробус». У першому півріччі його дохід впав на півмільярда доларів. Тож у канадській компанії покладають великі сподівання на нову модель. Частину літаків планують експортувати до Китаю. За десять років туди хочуть продати загалом більше тисячі бізнес-джетів. Руслан Шаріпов, новини телеканал «Business».
Ось-ось Bank of America втратить статус найбільшого роботодавця банківського сектора Сполучених Штатів, віддавши його Джей Пі Morgan або Citigroup. Ближчим часом він скоротить шістнадцять тисяч своїх працівників. До дві тисячі п'ятнадцятого установа планує зменшити щорічні видатки на вісім мільярдів доларів. На меті Bank of America має розвиток інвестиційного банківського бізнесу. Зокрема, планує стати одним із найактивніших у світі андеррайтерів. Розміри іпотечного бізнесу організація буде згортати аж до тридцяти п'яти тисяч чоловік. Скорочення щорічних видатків реалізують у два етапи. Наразі банк випереджає свої плани і вже до кінця року зекономить один мільярд доларів. Тим часом американські мільярдери що далі, то багатше. Їхні торішні статки зросли на тринадцять відсотків і становлять один трильйон сімсот мільярдів доларів. Найбагатший громадянин Сполучених Штатів Білл Гейтс. Минулоріч засновник корпорації Microsoft розбагатів ще на сім мільярдів. На таку ж суму зросли статки економіста Уоррена Баффета. І до першої п'ятірки увійшли також бізнес-магнат Ларі Елісон і брати Кох. Друга після туризму стаття заробітку для усієї Танзанії – експорт морських водоростей. Щороку країна продає їх на азійський ринок до десяти тисяч тонн. Створюють картелі і знаходять партнерів по збуту майже виключно жінки. Картелі підтримує держава, а вирощування водоростей спонсорують неурядові організації із усього світу. Економісти переконані, вивести африканські країни з глибокої економічної кризи може розвиток саме такого маленького фермерського бізнесу. Скільки танзанійки мають на своєму бізнесі, знає Анастасія Боринець.
Кхаміса Тату збирає водорості все своє життя. Спершу морська рослина має два місяці дозріти у морі. Далі її збирають та сушать на сонці. Тоді запаковують і продають. За рік жінка має три-чотири урожаї та заробляє близько двохсот п'ятдесяти доларів.
Водорості тут збирають кількасот людей. Тоді урожай продають. Кожен може зібрати від двохсот до трьохсот кілограмів. Один кілограм коштує чотириста місцевих шилінгів. Це двадцять п'ять американських центів.
За даними Заніа, найбільшої на острові компанії з продажу водоростей, деякі фермери збирають до трьох тонн цих дарів моря. Багато не буває, адже попит великий. Майже увесь товар йде на експорт. Його використовують у різних сферах. Додають у їжу, виготовляють ліки, текстиль, клей.
У Занзібарі ми вирощуємо спеціальний вид водоростей. Саме ці рослини підходять для виробництва зубної пасти, косметичних продуктів та їжі.
А от жінки села Кідото знайшли оригінальний спосіб заробітку на водоростях. Вони першими почали виготовляти з них мило. Свою маленьку компанію заснували шість років тому. Нині тут працює двадцять співробітниць. Головна перевага – товар не експортують, а продають на місці.
Ми вирішили робити мило, тому що його не так легко знайти на цій території. Людям доводиться їздити далеко у місто, щоб його купити. Тому бізнес на виготовленні мила з водоростей вигідний.
Водорості – важливий сектор місцевої економіки. Їх експорт забезпечує п'яту частину доходів Занзібару. Там очікують подальшого зростання цього бізнесу. Світовий ринок водоростей оцінюють у двісті мільярдів доларів. Лише США їх щорічно імпортують на п'ятдесят мільярдів. До того ж, ціна на морські рослини за останні п'ять років зросла вдвічі. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Нема пророка у своїй вітчизні. Дедалі більше французів втілювати свої бізнес-ідеї у життя їдуть у Гонконг. Про кількість плюсів його податкової системи свідчить офіційне друге місце після Белізу за кількістю офшорних компаній, зареєстрованих там у дві тисячі дев'ятому нашими співвітчизниками. То що туди вабить підприємців із усього світу, Руслан Шаріпов уже знає.
Бізнес по-французьки з китайським присмаком. За останні роки французи дедалі частіше переїжджають у Гонконг, щоб реалізувати свої бізнес-ідеї. З думками про власну справу їхав сюди і Жан-Ів Шат. Тепер він власник ресторану французької кухні. Новоспечений бізнесмен оселився тут разом із сім'єю. Свій вибір на користь азійського мегаполіса пояснює просто.
You can uh, set up a business and start your, your company within a few days.
Розпочати бізнес тут можна за лічені дні. Усе дуже просто, жодних перепон.
I mean, uh, it's, it's
Жодних перепон не відчуває тут й інший француз Адрієн Шу.
When you're in Hong Kong, everything seems possible because the market is there, because the energy is there.
Складова його бізнесу – торгівля елітними годинниками.
It's a good place to start a business.
Свій перший магазин він відкрив лише цього року і відразу відчув переваги ведення бізнесу у Гонконзі.
I'm tackling on the biggest watch companies in the world and individuals.
Коли ти в Гонконзі, здається, немає нічого нереального.
I'm tackling on the biggest watch companies in the world and individuals.
Тут ринок, тут позитивна енергія, тому що це гарне місце для старту.
У Гонконзі користуються популярністю не тільки французька кухня та годинники, а й ноу-хау, створені підприємливими французами. Великий успіх тут має браслет, що захищає від укусів комах, та ретро-смартфон. Обидва винаходи виробляють компанії на чолі з французами.
Area, luxury goods, infrastructure as well, environment, food and beverage.
Сфера фінансів, коштовних речей, їжа та напої – чотири галузі, які разом формують майже увесь В В П Гонконга.
So the four famous pillars what made the G D P in Hong Kong, we are very strong in this area.
Ми маємо дуже сильні позиції у кожній із них.
У світовому рейтингу економічних свобод Гонконг посідає першу сходинку. Це означає, що тут найкраще у світі дотримуються принципів вільної торгівлі і відкритого ринку та проводять найсприятливішу для бізнесу податкову політику. Руслан Шаріпов, новини телеканал «Business».
Індекс ю ікс просів сьогодні на нуль цілих вісімдесят шість сотих відсотка. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро схуд на чотири копійки. На міжбанку євро подешевшав на п'ять копійок, а долар і рубль змінилися неістотно. Ну і, власне, це все. Наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ел ді ет бізнес ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.